Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам не розкажу трохи про мозаїку, але я вам скажу, що ну, от такий у нас є великий документ на тридцять шість сторіночок, щоб зробити запис до програми, яку Європейський Союз робить для маленько, для підняття маленького бізнесу. І це дуже гарна новина, тому що дійсно там занотовані дуже великі суми, які розподіляються по всім країнам Європи, в якій ми скоро теж будемо. І на, розподіляються вони нібито порівну. І в, у нас в Португалії є декілька областей, і в кожній області свій ще трошки, да, вже розподілений бюджет, і потім все це ділиться вже тут на міста Португалії, на наші всі сектора. І, в общем, треба швиденько записуватися. Тому і так до Ютуба важко дібратися, але мені не хочеться закидати канал, він, він мені дуже гріє душу. Тому я сподіваюся, що одного дня він буде як треба. А зараз я знаю, що він не дуже як треба, але ділюся з вами моїми останніми новинами. Чао!